Можна так сказати, в лапках перший пішов, вже позбавили двох депутатів мандата. Як ти думаєш, далі буде?
Слухайте, таке з великою радістю це ти кажеш. Мені здається, що дійсно парламент і всі парламенти, всі скликання заслужили, щоб так до них відносилися. І треба змінювати це. Треба, щоб парламенту довіряли. Але коли депутати мають подвійне, потрійне громадянство, як казав там класик, так, що у нас подвійне заборонено, потрійне не заборонено. Тобто це абсолютно нормально, особливо під час війни. Як ти можеш голосувати в інтересах України, якщо ти ще підданство маєш або громадянство іншої країни? Ну це ж абсурд. Саме це, за моєю інформацією, стало підставою позбавлення цих депутатів громадянства. Не маєш громадянства – не можеш бути народним депутатом. Це прямо передбачено Конституцією, це прямо передбачено українським законодавством, і я все ціло підтримую. Але це не повинно бути якоюсь такою фрагментарною історією, якимись окремими випадками. Це повинно бути аналіз всього парламенту, всієї діяльності парламенту, кожного народного депутата. Органи повинні перевірити. Зараз у нас хороша комунікація з нашими міжнародними партнерами. Якщо в когось ще є громадянство, незалежності від партійного квитка, чи він опозиціонер, чи він від партії влади, він повинен бути позбавлений мандату. Тому що не може такого бути, щоб були агенти подвійного впливу. Можуть бути тільки депутати, які є громадянами України, які голосують тільки в інтересах України, і це єдиний правильний підхід. У мене, до речі, є інформація, я там раніше депутатські звернення направляв щодо інших депутатів. Не підтверджена до кінця інформація, але я тобі хочу сказати, що це не останній випадок. Хочу в цьому запевнити. Я надіюся, що оця ось чистка така, яка відбудеться, стане для всіх потім наступних скликань прикладом того, що якщо маєш паспорт інший, нічого тобі робити в парламенті. Якщо маєш олігархічні якісь зв'язки, нічого тобі робити в парламенті. Якщо йдеш туди лобіювати інтереси, це НАБУ повинно цим займатися, нічого тобі робити в парламенті. Ми парламент, наше скликання дев'яте, це дійсно історичне скликання. І в нас є свої недоліки, є свої переваги. Ніхто не переживав такого, що ми зараз переживаємо війну. Я про пандемію взагалі мовчу, про економічну кризу, про все це інше. Я надіюся, що 10-те скликання, коли відбудуться вибори, я надіюся, що вони вже, може, в наступному році можуть відбутися, тому що я надіюся, що війна закінчиться і треба буде перезавантажувати потім країну, легітимну владу обирати, тому що у нас представники різних там ОПЗЖ і всього іншого залишаються недобитки ці. Треба буде це припиняти, треба буде переобирати парламент. Я надіюсь, що наступний парламент буде іншого абсолютно складу. Там не буде більше громадян іноземних держав. Ось про це йде мова.